Ви усі знаєте про вчорашню ракетну атаку Ірану на Ізраїль. 500 ракет не жарт, але ізраїльтянам вдалося відбитися без жахливих втрат і руйнувань. Чи витримає ППО ще кілька таких атак, які можуть підсилити дронами, велике питання, на яке Ізраїль не збирається давати відповідь, бо їх план перемоги полягає у превентивних ударах по військовій інфраструктурі Ірану. Таким чином, сьогодні Ізраїль стає нашим потужним ситуативним союзником. Дуже сподіваюся, що найближчими днями вони обнулять іранську ядерну програму разом з ракетною компонентою. Цим давно повинні були займатися Сполучені Штати та НАТО, але вони вгатили 2 трильйони доларів в Афганістан і разом з афганцями усе розікрали. І це не жарт. Там будувалися нікому не потрібні логістичні центри, командні пункти для генералів і закупалися вантажні літаки, які були такими старими і недоглянутими, що просто розвалювалися у повітрі. Годівля акул була настільки масштабною, що прихід Талібану став спасінням від розслідувань фінансових зловживань. Зрозуміло, що наші миші з діамантовими зубами з 2 трильйонів вкрали б 3 трильйони. Але на місці наших партнерів я б поводився менш пафосно, особливо в частині потужної боротьби з корупцією. І дуже погано, що з Північною Кореєю під парасолькою Китаю розібратися зовсім нікому. Таке враження, що наш світовий жандарм вхляв і душа в ньому ледь жевріє. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в вогні». На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, не забуваємо про підписку на канал, шукайте друзів, як я казав минулого разу, собак, котів, ховрашків, усіх. Усіх підписуйте на наш канал, особливо на україномовний. Ви його дуже хотіли, але ви його насправді не дуже дивитесь. Також не забудьте відвідати наш онлайн-магазин мерчу, де є ось такі худі. Зима близько. А тепер повертаємося до нашого сюжету. Цікаво, що Байден вже дзвонив Нетаньяху і вмовляв того припинити торбити Іран, бо буде ескалація і давайте вже після виборів, бо у Джо є понятійні зобов'язання перед однопартійцями. Офіційно ж Білий дім пообіцяв серйозні наслідки за удари по Ізраїлю. У повітрі відчутно запахло коричневими лініями Путіна. Вчора в моєму телеграм-каналі один з коментаторів сказав, що США просто не в змозі впоратися з такою кількістю викликів. Я ж і надалі вважаю, що кількість не збільшилася, змінилася якість загроз у зв'язку з тим, що навіть терористи у шльопанцях навчилися створювати ракети з обрізків труб, Північна Корея має ядерну зброю, а Іран впритул наблизився до її створення. Брудну ж ядерну бомбу можуть виготовити рядовий фізик з рядовим інженером в звичайному гаражі. Про дрони ви вже знаєте, вартість одного FPV з вибухівкою коштує набагато дешевше, ніж пістолет Глок, а здатен знищити броньовану техніку.
Світ якось непомітно дійшов до того, що 500 ракет по Ізраїлю за ніч і 1300 шахедів по Україні за місяць – це ніяка не ескалація, і давайте не будемо дратувати диктаторів, щоб не стало іще гірше. Але правда полягає в тому, що по Україні та Ізраїлю вже використали усю можливу зброю, окрім ядерної та штаму сибирської язви. І якщо Україна ще якось може домовитися з здичавілими, то на Близькому Сході арабські держави хочуть повністю знищити Ізраїль і скинути його мешканців у море. Багато західних аналітиків усе частіше говорять та пишуть про те, що ситуація виходить з-під контролю і треба зменшувати градус ескалації. Я ж навпаки вважаю, що якщо гнійник розкрився, все треба зачистити, продезінфікувати, зашити і тільки потім починати працювати над тим, щоб рана загоювалася. Інакше зараження організму та смерть. Насправді, коли у відповідь на теракти Ізраїль знищує ватажків терористів бункерними бомбами, це не ескалація, а самооборона. Те ж саме і з Україною. Чому ми не можемо у відповідь атакувати склади, заводи та аеродроми? Нема ніякого сенсу малювати якісь лінії або розмовляти з людожерами про веганську дієту, яка приведе їх до норми. Тут або Захід починає воювати по-справжньому, або, здається, визнає право диктатур порушувати міжнародне право, захоплювати інші держави та створювати вже не просто вісь зла, а світ деспотії, диктатури, тоталітаризму та поневолення народів, які не встигли винайти свою власну атомну бомбу. І так, я звичайно вважаю, що Захід зараз робить недостатньо для України та Ізраїлю. На допомогу нам партнери виділили 0,2% свого ВВП. Хоча окремі країни, такі як Данія або Естонія чи Латвія, вже витрачають від 1,4 до 2%. Але вдумайтесь, 0,2% проти сотень мільярдів доларів, що витрачає Росія. Щось мені підказує, що це не бюджет нашої перемоги, і це велике запитання до Заходу. А чи є у вас план не тільки порятунку залишків України, але й хоча б якоїсь притомної перемоги? Тепер трошки лірики. Є в мене підписник, який від Ютуба до Тіктока ходить по коментарям і розповідає, що я скиглю про ситуацію в Україні. Я вирішив відповісти публічно йому та багатьом іншим людям, які помилково вважають, що я кажу все, що знаю про ситуацію на фронті та в тилу, і що мій проект створено для того, щоб їм було спокійніше засинати після гарної вечері та пляшки вина. Насправді ситуація на сьогодні виглядає дуже і дуже загрозливою. Ми втрачаємо Донбас. Сьогодні ми втратили місто Вугледар, а росіяни знов розстріляли на відео 16 наших військовополонених. В Курській області ми давно нікуди не просуваємося, а стали в оборону, і тиск здичавілих там посилюється з кожним днем. Також кожен день ми бачимо фото та відеозвіти про те, що країна дуже погано впоралася з завданням побудувати якісні лінії оборони. Солдати ЗСУ втомлені, люди втікають з країни. На третій рік війни зібрані податки не закривають потреби армії, бо вони зросли, а мобілізація та знищення інфраструктури зробили свою чорну справу.
Від чергових блекаутів нас відділяє гарна погода та лише кілька масованих ракетних ударів по залишкам генерації. Тільки-но я вам дав дуже лайтовий опис лише частини проблем, які накопичилися за час війни. Це не означає, що ми повинні впадати у відчай або опускати руки. Після кожного випуску я закриваю лептоп і йду займатися своєю основною роботою. У мене нема розпачу, бо кожен з нас повинен робити, що повинен. І нехай буде, як буде. Смерті, відірвані кінцівки, зруйновані будинки та родини, втікачі та втомлені і зневірені військові, зубожіння населення та падіння якості життя – це все очікуваний результат війни. Це обличчя війни. І тому я дуже здивований людям, які придумали собі шизофренічну бульбашку мирного життя, де усі роблять вигляд, що війна не існує, вона десь далеко і ніколи не прийде в твій дім та твоє життя. Тому радісно сміємося і віримо у парад у Москві. А Рауль просто дратує своїми неприємними та тривожними питаннями. Так, я приймаю цей докір. Не кожен день я роблю випуск про дурнуватих здичавілих, які настільки дурні, що ми вже 11-й рік усе ніяк не можемо їх перемогти. До речі, я завжди вірю в те, що з тими, хто виживе, все буде добре. Є лише одна річ, яка не дає мені спокою і змушує бути песимістом. Це низький рівень державного управління, коли кожен окремий високопосадовець чудово розуміє усю обмеженість та неефективність системи і її недоліки, а потім на нараді з президентом розповідає йому, що у нас давно є 5 гігаватів розподільної генерації, що мобілізованих добре навчають, що бусізація не носить системного характеру і так далі. В результаті ми не вирішуємо проблеми, а навпаки поглиблюємо їх. Помилки неминучі, але небажання їх виправляти, ігнорування їх існування і створення альтернативної реальності ніколи ні до чого доброго нікого не приводив і нас не приведе. Існує лише одна реальність, і дивитися на неї я рекомендую без остраху, але й не через рожеві окуляри, бо прийдуть здичавілі і розіб'ють окуляри разом з веселим та безтурботним п'ятаком. Або доведеться не перепливати, а перебігати тису під бравурні марші всеперемагаючого телемарафона. Реальність вона така. Тепер від лірики до конкретики. Умєров анонсував ракетну програму. Її результати ми побачимо або ще в цьому році, або в наступному. Президент повідомив, що ми у 25 разів збільшили виробництво снарядів у порівнянні з 2022 роком. І я сподіваюся, що це не означає від нуля у 2022 до 25 штук у 2024. Шмигаль заявив, що у цьому році виходимо на виробництво 1,5 мільйони дронів. Наступного року вийдемо на 4. І тут я сподіваюся також, що це лише державне виробництво, а не разом з волонтерами.
Військові доповідають, що на деяких напрямках співвідношення артилерійських пострілів скоротилися до 1 до 3, а не як раніше 1 на 15 ворожих. Також Міністерство оборони повідомляє, що мобілізація покращилася, учбові центри завантажені. Натомість у росіян черговий раз закінчується піхота. Вичерпався ресурс закупівлі контрактників та зеків. На Росію чекає мобілізація, яка буде схожа на нашу з відповідним падінням рейтинга Путіна. Усе не так погано, як могло бути, але про перемогу України мова абсолютно не йде. І також поки не видно покращення наших позицій для вдалих перемовин зі здичавілими. Так що насправді ми чекаємо виборів у Сполучених Штатах, залишилися лічені тижні, і ми дочекаємось. А там або Трамп в кущах і Камала в хрестах, або навпаки. А сюжет закінчимо гарними новинами з Лаптіканди. На Камчатці здичавілі волонтери намагаються врятувати косаток, які застрягли на мілині в гирлі річки Большая Воровская. Тобто назву країни я міг би і не називати. Волонтери поливають косаток водою і чекають припливу. Найкраща порада в коментарях під новиною – косатки, втікайте. Бо далі вам запропонують або участь в СВО, або оголосять іноагентами і отрують як Навального. Від Большой Воровской нічого іншого очікувати нема сенсу. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!